Третя ночі. У домі тиша, і раптом ви це чуєте. Звук схожий на тупіт маленького, але надзвичайно рішучого стада бізонів. Це ваш кіт. У нього почався тигидик. Що це за раптові напади шаленої енергії, які перетворюють вашого пухнастого лежебоку на некерований снаряд? Сьогодні ми розберемо феномен котячого тигидика по кісточках. І я обіцяю, після цього відео ви дивитиметеся на свого улюбленця зовсім іншими очима. Щоб зрозуміти сучасну кішку, треба зазирнути в її минуле. Тисячі років тому предки наших мурчик були самотніми хижаками. Їхнє життя складалося з коротких періодів полювання та довгих періодів відпочинку для збереження енергії. Домашнє життя все змінило, миска завжди повна, миші лише в мультиках. Але інстинкти, не інстинкти нікуди не поділися, вони просто сидять всередині і чекають свого часу. Отож, почнімо з найголовнішої і, мабуть, найпростішої причини – це нерозтрачена енергія. Уявіть свого кота у вигляді маленької, але дуже потужної батарейки. Весь день, поки ви на роботі або займаєтеся своїми справами, ця батарейка заряджається. Кішки сплять по шістнадцять, а то й по двадцять годин на добу, і весь цей час вони накопичують сили. Це давній механізм, який дозволяв їхнім предкам бути готовими до полювання в будь-який момент. Але ж є одна заковика. У дикій природі ця накопичена енергія витрачалася б на вистежування здобичі, на гонитву, на патрулювання територій. А що ж у наших квартирах? Їжа з'являється в мисці за розкладом. Полювати немає на кого, небезпеки немає. У підсумку, до вечора або пізно вночі ця батарейка виявляється зарядженою на сто відсотків, а витратити заряд нікуди. І тоді відбувається неминуче коротке замикання. Організм кішки буквально кричить: треба рухатись, і вона рухається. Цей раптовий вибуховий біг – просто спосіб скинути накопичену напругу та витратити надлишки калорій. Тож у більшості випадків це не ознака божевілля, а навпаки, ознака здорової та добре відпочилої тварини. Друга причина безпосередньо витікає з першої – це спадщина хижака. Подивіться на свого кота. Навіть якщо це найлінивіший і найрозпещеніший пухнастик у світі, у глибині душі він залишається хижаком. Ідеально спроєктована природою машина для вистежування та вполювання здобичі. Його предки виживали лише завдяки своїй швидкості, спритності та блискавичній реакції. І ці інстинкти нікуди не зникли, вони просто дрімають під шаром домашнього затишку.
Вся та енергія, про яку ми говорили, спочатку була призначена для полювання. Це не просто бажання порухатися, це паливо для давньої програми, закладеної в його Д Н К. Ця програма складається з чіткої послідовності: вистежити, підкрастися, зачаїтися, а потім стрімкий кидок. І коли ваш кіт раптом зривається з місця і починає носитися, він, по суті, відтворює у своїй голові саме цю найзахопливішу частину полювання. Він реалізує те, для чого був народжений. Тож це не просто біг, це тінь давнього полювання, яка пронеслася по вашій вітальні. А тепер давайте розберемо саме полювання, розклавши його на складові. Це ж не просто бездумна біганина. Більша частина полювання дикої кішки – це тиша, терпіння та неймовірна концентрація. Це повільне, майже непомітне підкрадання, коли тварина буквально зливається з місцевістю. Це довгі хвилини нерухомого очікування в засідці, коли кожен м'яз напружений, мов стиснута пружина. І ось коли здобич опиняється на ідеальній відстані для атаки, відбувається те, заради чого все й затівалося – вибух, максимальне прискорення, кульмінація, найвирішальніший і найенерговитратніший момент. Так от тигидик – це і є імітація цього фінального нищівного кидка. Ваш кіт не просто бігає, він відпрацьовує найважливішу частину мисливського ритуалу. Вся стиснута пружина його інстинктів розтискається в ці кілька секунд нестримного руху. Це чиста концентрована енергія хижака, випущена на волю. О! І ось тут ми підходимо до головної проблеми сучасного домашнього кота. У нього є інстинкт і є енергія, накопичена саме для нього. Але об'єкта, куди можна було б спрямувати цю енергію, немає. У дикій природі цей потужний імпульс був би спрямований на конкретну ціль – мишу, птаха, ящірку. Весь цей процес мав би логічне завершення – погоня, упіймання, задоволення. А що ж у квартирі? Стіни, меблі, нескінченні коридори. Виходить, кіт має потужний інструмент, але не має завдання, яке можна було б ним вирішити. Це схоже на гоночний автомобіль, що стоїть у гаражі. Мотор реве, паливо в баку є, але траси немає. Саме цей внутрішній конфлікт і призводить до того, на перший погляд, хаотичного та безцільного бігу. Кіт не полює, він просто випускає пару. Він намагається впоратися з потужним внутрішнім імпульсом, для якого немає природного виходу.
Саме тоді й відбувається цей вибуховий викид накопиченої енергії. Уявіть, що ви довго стримували чхання. В якийсь момент стримуватися стає просто неможливо, і тоді відбувається потужний, нестримний викид повітря. З котячою енергією відбувається приблизно те саме. Її накопичення досягає критичної точки, і нервова система тварини дає команду: «Розрядка!» Тіло кота буквально кричить: «Час діяти!» І він діє так, як підказують йому інстинкти. Біжить. Він ганяє по квартирі, залітає на шафи, відштовхується від стін, тому що це єдиний доступний йому спосіб впоратися з надлишком внутрішньої сили. Це не просто гра, це фізіологічна потреба. Це спосіб зберегти внутрішній баланс і не збожеволіти від бездіяльності. Тож, коли ви бачите цей ураган, знайте, це не хаос. Це просто дуже гучна розрядка. А тепер давайте поговоримо про час. Чому ж цей маленький апокаліпсис найчастіше трапляється саме вночі? Ви лягли спати, в домі тиша, і тут починається. Уся справа в біологічних ритмах. Всупереч популярному міфу, коти не нічні тварини, вони сутінкові. Їхній природний пік активності припадає на світанок і захід сонця. Це ідеальний час для полювання в дикій природі. У сутінках потенційна здобич, як от гризуни, виходить зі своїх нір, а хижака своєю чергою складніше помітити. І хоча ваш домашній кіт давно живе за людським графіком, його внутрішній годинник продовжує цокати за стародавнім законом. Коли ви готуєтеся до сну, його природа, навпаки, пробуджується. Для нього настає найцікавіший час доби. І той тигидик, який будить вас о третій ночі, з точки зору кота, відбувається у найсправжнісінький прайм-тайм. Він просто йде за покликом своїх предків. М. Існує ще один цікавий феномен, який, певно, помічали багато власників котів. Це радість після їжі. Здавалося, після ситного обіду варто було б прилягти і спокійно перетравлювати їжу. Але деякі кішки поводяться зовсім інакше. З'ївши свою порцію, вони влаштовують справжнісінькі перегони по квартирі. У цьому є своя логіка. Їжа – головне джерело енергії. І щойно кіт отримує нову порцію пального, його організм реагує миттєво. З'являється новий приплив сил, який потрібно терміново кудись виплеснути. У дикій природі успішне полювання та подальша трапеза означали, що тепер можна розслабитись і перепочити.
Але у домашніх котів все зовсім інакше. Їм не довелося витрачати сили на добування їжі, тому після трапези у них утворюється надлишок енергії. І цей надлишок вони спалюють у найпростіший та найочевидніший спосіб – інтенсивним рухом. Це такий собі переможний забіг. А як щодо найдивнішої і, здавалося б, найнезбагненнішої поведінки? Так, я про той самий знаменитий туалетний тигидик. Багатьом знайома картина: кіт виходить з лотка і одразу ж, притиснувши вуха, зривається з місця, ніби за ним женеться невидимий монстр. Існує кілька теорій, які пояснюють таку поведінку. Перша, найпростіша, пов'язана з інстинктом самозбереження. У дикій природі тварина в момент випорожнення дуже вразлива, а запах приваблює інших хижаків. Тому, справивши потребу, кіт прагне якомога швидше покинути небезпечне місце. Друга теорія більш позитивна. Процес випорожнення стимулює блукаючий нерв, що може викликати у кішки почуття ейфорії та полегшення. Цей стан настільки приємний, що тварина висловлює його через бурхливий сплеск активності. Тож це може бути просто бігом радості та доброго самопочуття. Як то кажуть, справив діло, біжи сміло. Але не все зводиться лише до фізіології та давніх інстинктів. Іноді ж тигидик – це чистий, незатьмарений вияв щастя. Уявіть маленьку дитину, яка отримала довгоочікуваний подарунок. Вона стрибає, кричить, бігає колами, їй важко стримати свої емоції, і вони вириваються назовні через рух. У котів відбувається щось схоже. Коли коту по-справжньому добре, коли він почувається в безпеці, ситий, здоровий та оточений любов'ю, його може буквально переповнювати позитивна енергія. Цей сплеск активності – не скидання напруги і не імітація полювання, а просто феєрверк гарного настрою. Це спосіб сказати всьому світу: «Мені так добре, що я зараз вибухну від щастя». І він вибухає, перетворюючись на кілька хвилин на пухнасту, муркотливу комету. Тож, якщо ваш кіт раптом почав ганяти після того, як ви його погладили або погралися з ним, можливо, він просто говорить вам «дякую» своєю котячою мовою. Знаєте, буває, що це вже зовсім не монолог, а діалог. Точніше, пряме запрошення до гри. Кішки дуже розумні та соціальні істоти, і вони чудово вміють спілкуватися з нами, хоч і без слів.
Коли ваш улюбленець проноситься повз вас, різко зупиняється, дивиться вам в очі і знову зривається з місця. Це може бути абсолютно усвідомленою дією. Своєю поведінкою він ніби каже: «Гей, людино, поглянь, який я швидкий та спритний. Ану ж бо, спробуй мене наздогнати». Це виклик, запрошення долучитися до веселощів. Кішки швидко розуміють, що така поведінка привертає нашу увагу. Якщо кілька разів відреагувати на такий забіг грою, тварина запам'ятає цей зв'язок. І наступного разу, коли їй стане нудно, вона використовуватиме тигидик як надійний спосіб залучити вас до своєї розваги. Це вже не просто інстинкт, це елемент вивченої соціальної поведінки.
Часом здається, наче кішка реагує на щось геть невидиме, лежить собі спокійно, аж раптом її очі розширюються, вона підхоплюється на місці і кулею мчить в іншу кімнату. Ви озираєтесь – нічого. Тиша. Але річ у тім, що котячі чуття набагато гостріші за наші. Вони здатні вловлювати звуки в ультразвуковому діапазоні, недоступному нашому вуху. Їхній нюх у десятки разів сильніший, а їхній зір ідеально пристосований для того, щоб помічати найменший рух. Тому те, що для нас є цілковитою тишею, для кішки може бути цілим світом звуків і запахів. Тихий писк електроніки за стіною, запах сусідського кота, що долетів з квартирки, тінь птаха, що майнула за вікном, навіть порошинка, що танцює у промені світла, може стати спусковим гачком для мисливського інстинкту. Кішка не божеволіє, вона просто живе у набагато детальнішому та насиченішому світі, ніж ми.
Звісно, вік відіграє величезну роль у частоті та інтенсивності котячих скачок чи бурхливих ігор. Якщо у вас вдома кошеня, то ви постійно перебуваєте в самому епіцентрі цих подій. Для малюків ці шалені ігри – це не просто викид енергії, це їхній основний спосіб пізнання світу та навчання. Кожен такий забіг – це справжнє тренування. Вони відточують координацію рухів, навчаються різко гальмувати та повертати, розвивають м'язи. Вони імітують полювання на уявну здобич, нападають на власні хвости та влаштовують засідки на ваші ноги. Це їхня школа життя, їхній університет. Через таку бурхливу активність кошенята готують себе до дорослого життя, навіть якщо це життя згодом пройде на м'якому дивані. Тому для кошеняти гасати, як скажене, це абсолютно нормально і навіть необхідно для його правильного фізичного та психічного розвитку. Це його робота.
А ось тигидик у літніх котів явище набагато рідкісніше і неоднозначніше. З віком рівень енергії у тварин, як і в людей, знижується, обмін речовин сповільнюється, суглоби можуть боліти, і більшу частину часу дорослий поважний кіт воліє проводити у спокійній дрімоті. І якщо ваш десятирічний улюбленець, який роками поводився як статечний аристократ, раптом починає гасати по квартирі, наче кошеня, це може бути як дуже хорошим, так і тривожним знаком. З одного боку, це може означати, що кіт чудово почувається, у нього нічого не болить, і він просто вирішив згадати молодість. Але з іншого боку, різка та невластива зміна в поведінці у літньої тварини – це завжди привід придивитися до неї уважніше. Іноді за таким раптовим приливом бадьорості можуть критися проблеми зі здоров'ям, що тільки починаються. На...
І ось тут ми підійшли до найважливішого моменту, коли ж тигидик – це вже не норма. Хоча в дев'яноста дев'яти відсотках випадків це цілком безневинне явище, іноді за такою поведінкою справді можуть ховатися проблеми. Важливо навчитися відрізняти здоровий викид енергії від поведінки, спричиненої дискомфортом або хворобою. Ключовий фактор тут – це зміни. Якщо ваша кішка завжди була активною і періодично гасала по дому, влаштовуючи свій тигидик, це її норма. Але якщо спокійна та флегматична тварина раптом починає метатися по дому без видимих причин, або ж спалахи активності стають занадто частими, хаотичними та супроводжуються іншими дивностями, наприклад, надмірним вилизуванням або гучним м'явканням чи іншими вокалізаціями, це привід насторожитися. Важливо спостерігати за загальною картиною, а не лише за самим фактом бігу.
Наприклад, однією з медичних причин такої поведінки може бути сильний свербіж шкіри. Уявіть, що вас атакували блохи або у вас почалася алергія. Відчуття постійного дискомфорту, коли свербить все тіло, може бути нестерпним. Кішка не може сказати вам про це словами, вона не може почухати собі спину. Єдиний спосіб, яким вона намагається впоратися з цим відчуттям, це рух. Вона намагається буквально втекти від свербежу. Такий тигидик часто виглядає інакше, ніж грайливий. Він більш нервовий, смиканий. Кішка може різко зупинятися, щоб люто покусати або почухати себе, а потім знову зірватися з місця. Якщо ви помітили подібну поведінку в поєднанні з розчухами, випадінням шерсті або почервоніннями на шкірі, це прямий сигнал, що час показати улюбленця ветеринару. Стрес і тривожність.
Це ще один серйозний тригер незвичної активності. Коти – істоти звички, і будь-які різкі зміни в їхньому оточенні можуть викликати сильне занепокоєння. Переїзд, поява в домі нового члена сім'ї чи іншої тварини, гучний ремонт у сусідів, навіть просто перестановка меблів. Усе це може вибити кішку з колії. І так само, як деякі люди в стані стресу починають ходити з кута в кут, кішка може почати гасати по дому. Цей біг – це спосіб впоратися з нервовою напругою, виплеснути накопичений адреналін і кортизол. Це не радісний тигидик, а тривожний. Він може супроводжуватися іншими ознаками стресу. Кішка ховається, відмовляється від їжі, справляє нужду не в лоток. У такому випадку потрібно шукати та усувати причину занепокоєння. У рідкісних, але серйозних випадках раптова гіперактивність може бути симптомом ендокринних захворювань. Яскравим прикладом є гіпертиреоз, тобто надмірна активність щитоподібної залози. Це захворювання частіше зустрічається у літніх котів. Щитоподібна залоза починає виробляти забагато гормонів, що буквально розганяє весь організм. Обмін речовин прискорюється до крайньої межі. Кішка може багато їсти, але при цьому худнути. Вона стає неспокійною, нервовою, багато нявкає. І у неї з'являються раптові сплески активності, зовсім не властиві її віку. Збоку може здатися, що улюбленець раптом помолодшав, але насправді його організм працює на зношування. Тож, якщо ви помітили у своєї дорослої кішки такий комплекс симптомів – гіперактивність, підвищений апетит та втрата ваги, зволікати з візитом до ветеринара не можна. Але повернімося від тривожних сценаріїв до позитиву. У переважній більшості випадків тигидик – це просто крик душі маленького хижака, якому нудно, і в наших силах допомогти йому спрямувати цю бурхливу енергію в мирне та конструктивне русло. Відповідь тут до банальності проста – правильні та регулярні ігри. І мова не про те, щоб просто кинути коту мишку. Йдеться про повноцінну, інтерактивну гру, яка імітуватиме справжнє полювання. Це найкращий спосіб задовольнити глибинні інстинкти вашого улюбленця, дати йому необхідне фізичне та розумове навантаження. Дві-три ігрові сесії по десять-п'ятнадцять хвилин на день можуть кардинально змінити ситуацію. Втомлений і задоволений мисливець – це спокійний і щасливий кіт.
якому вже не потрібно влаштовувати нічні перегони. Головне тут – імітація. Найкраще для цього підійдуть дражнилки вудочки з пір'ям або хутряними іграшками на кінчику. Рухайте іграшку так, ніби це справжня здобич, ховайте її за кут, давайте їй завмерти, а потім робіть різкі ривки. Не просто махайте дражнилкою перед носом кота, це не цікаво. Змусьте його вистежувати, підкрадатися, робити стрибки. І найважливіше, обов'язково дозвольте коту зловити здобич наприкінці гри. Цей момент упіймання має вирішальне значення. Він дарує кішці відчуття завершеності, задоволення від вдалого полювання. Якщо просто забрати іграшку, у тварини залишиться відчуття фрустрації. Дозвольте йому схопити, трохи потріпати та перемогти свою здобич. Це принесе йому величезне психологічне задоволення і допоможе скинути накопичену напругу набагато ефективніше, ніж безцільний біг. І нарешті, двадцятий та не менш важливий пункт – це збагачення життєвого простору. Квартира для кішки – це весь її світ. І якщо цей світ плаский і нудний, що складається лише з підлоги та дивана, то тварині просто нічим себе зайняти. Зверніть увагу на вертикальний простір. Кішки обожнюють висоту. Високі, багаторівневі кіхтеточки, спеціальні полички, закріплені на стінах, гамаки на вікнах. Все це розширює територію кішки і дає їй нові можливості для дослідження та активності. Ігрові тунелі, в яких можна ховатися і влаштовувати засідки. Інтерактивні іграшки-годівниці, з яких потрібно добувати їжу, застосовуючи інтелект. Навіть звичайна картонна коробка може стати чудовою розвагою. Чим більш насиченим та цікавим буде середовище, в якому живе ваша кішка, тим більше у неї буде способів витрачати свою енергію поступово і природно, а не накопичувати її для одного великого нічного вибуху. Тож, що ж ми маємо в підсумку? Ключовий момент цієї історії полягає в тому, що котячий тигидик – це не прояв божевілля чи злісної вдачі, здебільшого це абсолютно нормальна, ба більше здорова поведінка. Це крик давніх інстинктів, замкнених у тілі домашнього улюбленця. Це спосіб сказати «я хижак чи хижак, я сповнений сил, мені нудно». Розуміння цього простого факту повністю змінює ставлення до нічних забігів вашого улюбленця. Ви починаєте бачити в цьому не проблему, а потребу, яку ви можете допомогти йому задовольнити. Підсумовуючи, можна сказати, що котячий тигидик – це складний коктейль з інстинктів, енергії, емоцій та іноді навіть медичних причин.
Приділяючи коту достатньо уваги та забезпечуючи йому активні ігри, ви не лише зробите ваші ночі спокійнішими, а й життя вашого пухнастого друга набагато щасливішим. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове про свого улюбленця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві розбори. А тепер питання до вас. Розкажіть у коментарях найсмішнішу історію, пов'язану з тигидиком вашого кота. Нам буде дуже цікаво почитати.